Великодній ярмарок на підтримку Збройних сил України провели в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. На благодійному ярмарку зібрали сто дев'яносто чотири тисячі триста шість гривень на потреби військових. На університетській площі зібралися керівництво університету, усі навчальні підрозділи, студентська рада, викладачі, студенти та містяни. До присутніх звернувся ректор Олександр Черевко.
Національний університет завжди вирізнявся своїм рівнем національно-патріотичного виховання і своєю ідейністю і проукраїнськістю. І е, коли почалася війна, ми в дві тисячі п'ятнадцятому році відкрили кафедру військової підготовки. Тобто зразу дали відповідь на цей виклик нашого життя. І вже триста тридцять п'ять офіцерів ми підготували, які сьогодні боронять нашу рідну землю і нас е, з вами.
На ярмарку усі охочі могли придбати вироби ручної роботи, патріотичні сувеніри, смаколики. Військовий оркестр Головного центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби України імені генерала-майора Ігоря Момота та університетські колективи ансамбль народного танцю «Черкащанка» та фабрика музичного мистецтва «Войсес» завітали підтримати благодійний ярмарок своєю творчістю. Голова студентської ради ЧНУ Каріна Вовченко подякувала всім, хто своїми силами та донатами наближає перемогу.
Вітаю всіх присутніх. Студентська рада університету хоче вперше подякувати. По-перше, хоче подякувати студентам, викладачам, працівникам та всім охочим, які доєдналися до нашого великоднього ярмарку.
Своїми враженнями від заходу поділилася голова студентської ради ен ен і педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва Владислава Гетало.
Мої враження від ярмарки, мені все дуже подобається. Я вважаю, що такі заходи дуже об'єднують студентів і нашу дирекцію. Також ми разом займаємося корисною справою, збираємо кошти для наших е, воєнних, для наших З С У.
Над проектом працювали Андрій Некористенко, Віолета Мосенко, Єлизавета Литвин та Денис Непогодєв.